Даний представник був знайдений у 2020 році на території колишнього Гадяцького району неподалік села Бірки.
Червонокнижний орлан білохвіст, хижак-велетень з розмахом крил понад 2 метри, загинув через зіткнення з лінією електропередач. Після цього з нього зробили музейний експонат. Серед інших пернатих він став частиною експозиції «Загадковий світ птахів». Презентували виставку в день відкриття флігеля у дворику Полтавського краєзнавчого музею.
Вперше експонуються чотири чучела – це сова сіра, жовна чорна, бджолоїдка та орлан білохвіст, які були знайдені на території колишнього Гадяцького району. Слід відмітити, що всі вони були знайдені в мертвому стані, тому створення уже відповідного опудал стало як продовженням їхнього життя і популяризація про необхідність збереження цих представників.
Окремий розділ присвячений 135-річчю від дня народження видатного полтавського орнітолога та музейника Миколи Гавриленка. Нині у музеї зберігається 29 тушок та 3 опудала птахів, які природодослідник виготовив власноруч.
Гавриленко був гарним таксидермістом, тобто він досить вправно виготовляв тушки. Досить цікавим є дрофа, тому що знайдена вона була в 1926 році. Це територія Костянтиноградського повіту, Стрюківський степ. Це найбільший представник фауни України. Вага може бути 16, а в деяких випадках до 20 кілограм.
Ці експонати дозволяють науковцям глибше вивчати місцеву орнітофауну, говорить біолог Віктор Закалюжний.
На колекції і тушок, і опудал вивчається біогеографія, видовий склад, поширення, способи живлення. Кожна має свої особливості морфологічні. Он ноги довгі, дзьоб сплюснутий на воді, на мілководді. Хижак кіхті, дзьоб загнутий.
Загалом на виставці представлено 50 видів птахів Полтавщини. Діятиме вона до середини червня.